Минулий сезон для жіночої баскетбольної команди «Франківськ-Прикарпаття» став тріумфальним. Команда під керівництвом Юрія Процюка здобула 7 золотих медалей і встановила унікальне досягнення в українському жіночому баскетболі.
Повторити таке буде дуже важко, але ставимо перед собою завдання боротися за найвищі нагороди всіх чемпіонатах, в яких приймає участь баскетбольний клуб «Франківськ-Прикарпаття», а саме в жіночій суперлізі, в жіночій вищій лізі, в жіночій молодіжній лізі, в юнацькій баскетбольній лізі серед дівчат 2008 року народження і 2009 року народження, а також у всіх змаганнях чемпіонатів України з баскетболу 3 на 3. Зробити буде нелегко, тому що конкуренція збільшилась, наші суперники зараз підсилились, тому цей чемпіонат буде такий, скажімо, непередбачуваний і тим стає цікавіше.
У цьому сезоні команда «Франківськ-Прикарпаття» вже стартувала у Суперлізі. Капітан спортсменок Ольга Алексейчик розповідає, у складі значні зміни. Однак дівчата швидко згуртувалися та вже демонструють непогані результати у Суперлізі.
Зіграли вже 4 гри, половину виграли. Загалом хочу сказати, що в нас склад дуже змінився, омолодився, багато нових гравчинь. Тому ми налаштовуємось тільки на перемоги, шукаємо один одного, як краще грати, та ось готові стартувати в європейській лізі.
Нині «Франківськ-Прикарпаття» готується до наступних ігор. Гравчиня Анастасія Шепелюк каже, усі зусилля спрямовані на те, щоб обійти лідера чемпіонату та здобути перемогу.
Ми стали дружньою хорошою командою і дуже хочемо виграти Рівне, так як воно лідирує з нами по лізі. Я думаю, що вимоги будуть від тренера тільки виграти, не тільки зіграти хорошу гру, але й виграти потрібно в Рівному.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків впевнений, за усіма перемогами баскетболісток стоїть не лише їхня наполеглива праця, а й підтримка тренерів, партнерів клубу і допомога міста.
Стартували багато інших чемпіонатів. Відверто кажучи, не просто зараз в цій ситуації утримувати таку кількість команд, але громада розуміє, що жіночий баскетбол повинен розвиватися в Івано-Франківську, і тому намагаємося по мірі можливості з тими проблемами, які є, підтримувати команду і підтримувати всі інші команди.
Очільник Івано-Франківської громади також передав гравчиням посвідчення майстрів спорту України та золоті медалі чемпіонату України серед жіночих команд. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».